Price Action – ймовірно, один з найважливіших аспектів трейдингу з технічним аналізом. Він може передбачити, чи ціна стрибне або впаде, набере імпульсу чи втратить імпульс. Якщо ти не розумієш Price Action, є великі шанси, що ти не станеш успішним трейдером. Дозволь пояснити чому. Більшість індикаторів, навіть популярні, як ковзаючі середні, MACD, RSI, стохастик, усі є запізнілими індикаторами. Що я маю на увазі? Вони використовують попередню ціну як вхідні дані. Тож так, вони можуть дати сигнал для входу, але більшість часу графік уже почав йти вгору або вниз до того, як індикатор подав сигнал входу. Ось саме тому Price Action є таким потужним інструментом для розуміння, бо він може допомогти приймати рішення в реальному часі, без затримки, без запізнень, чистий трейдинг тут і зараз. Я зовсім не кажу ніколи не використовувати індикатори. Індикатори на 100% можуть допомогти приймати неупереджені рішення при трейдингу, особливо якщо поєднати їх із Price Action. Але те, що я кажу, якщо ти хочеш стати успішним трейдером, ти обов'язково маєш розуміти Price Action. Так ти зможеш робити угоди, у яких будеш впевнений. Саме це я покажу тобі в цьому відео. 4 секрети Price Action, які допоможуть тобі торгувати успішніше і зроблять тебе кращим трейдером. Давай перейдемо прямо до справи.
Секрет номер 1. Свічки. Перший секрет Price Action має справу зі свічкою. Більшість людей, коли дивляться на свічку, в основному звертають увагу на тіні. І хоча тіні можуть бути важливою частиною при читанні свічок, саме тіло може розповісти не менш важливу історію. Дозволь показати як. Поглянь на цю свічку. У неї дуже конкретні характеристики. Це велика зелена свічка без тіней. Коли така свічка формується, це означає, що покупці знайшли цю ціну настільки привабливою, що почали масово купувати. Тиск покупців був настільки сильним, що ціна почала рости, а тиск продавців був настільки слабким, що вони не змогли чинити опір покупцям. Саме тому ця конкретна свічка мала таке сильне закриття. Коли ти бачиш таку зелену свічку, це надзвичайно бичачий знак і також чудова позначка для рівня підтримки чи опору. Одне з найважливіших правил у трейдингу – минуле може передбачати майбутнє, і саме це тут і відбувається. Ми бачимо зелену свічку з великим тілом і без тіней. Тому ми ставимо рівень підтримки саме тут, бо на цьому рівні покупці справді люблять ціну. І дивись, що відбувається. Ми поставили рівень підтримки через велику зелену свічку без тіней. Ціна трохи рухається вбік, потім знову доходить до цього рівня і відскакує вгору, бо покупці знову люблять цю ціну. Далі вже немає зворотнього шляху, ціна злітає.
Секрет 2. Повернення до середнього.
Другий секрет – це так званий mean reversion. Це просто інший спосіб сказати «ціна завжди повертається до середнього». Ось приклад. У нас є купа рухів ціни. Але якщо ми додамо 50-денну ковзаючу середню, ми побачимо тренд. Коли ціна сильно падає нижче середнього, вона зрештою повертається вгору до цього середнього. Те саме відбувається, коли ціна йде занадто високо. Бачиш, кілька разів вона піднімалась занадто високо, а потім поверталась назад до середнього. Це важливий інструмент, який варто тримати в голові. Якщо ціна робить великий рух далеко від ковзаючої середньої, шанси високі, що вона повернеться назад до цієї лінії. Приклад. Ціна падає вниз далеко від середнього. Це хороший момент для купівлі, бо ми знаємо, що mean reversion існує, і ціна, ймовірно, повернеться назад. І саме так і стається.
Секрет номер 3. Імпульс. Третій секрет пов'язаний з імпульсом. Імпульс – величезна частина трейдингу, і він може підказати, чи графік ось-ось стане бичачим чи ведмежим. Імпульс – це швидкість, з якою рухається ціна. Тож ми можемо передбачити, що ціна зросте, якщо графік набирає імпульсу. Ось приклад. Бачиш, графік іде вгору, але дуже поступово і повільно. Потім він трохи відкочується й робить різкий стрибок угору. Це означає, що графік набирає імпульсу. Ось цей рух набагато поступовіший, ніж оцей. Це означає, що більше покупців заходять на ринок і набирають силу. Тобто графік набирає імпульс. І знаєш, що стається? Ціна робить невеликий відкат униз і потім стрибає високо вгору. Імпульс відіграє величезну роль у трейдингу, і його важливо розуміти, щоб стати кращим трейдером.
Секрет номер 4 – відкат. Четвертий останній секрет стосується відкатів, і це дуже потужне поняття. Коли графік рухається вгору чи вниз, він ніколи не рухається прямою лінією, є відкатні рухи. Відкати – це корекції ціни, які надають графіку оцього зубчастого вигляду. Відкати показують, що трейдери фіксують прибуток, тож розмір відкату може дати багато інформації про те, що станеться далі. Якщо на графіку висхідний тренд і відкат слабкий, невеликий, це означає, що мало трейдерів закривають угоди, і зазвичай це передбачає сильний рух угору. Якщо ж відкат сильний, великий, тобто багато трейдерів виходять, то, ймовірно, ціна почне рухатись вбік або навіть у протилежному напрямку. Тепер ти, мабуть, питаєш, як зрозуміти, чи відкат слабкий, чи сильний. Ось тут допомагає інструмент Fibonacci – Retracement. Він покаже, наскільки сильний відкат. Щоб використати його, йдеш у TradingView чи будь-яку платформу з графіками, натискаєш тут збоку верхню іконку. Коли ти вперше обереш Fibonacci, там буде купа рівнів.
Вони засмічують графік, тож ми їх приберемо і залишимо лише потрібні 0, 0, 382, 0, 5, 0, 618 і 1. Як це працює? Ми ставимо нижню лінію на найнижчу точку, а верхню на найвищу. Тепер дивимось. Для довгих угод, якщо відкат лишається вище за рівень 0,382, це слабкий відкат. Якщо нижче – сильний. Приклад слабкого відкату. Ціна росте, потім відкачує лише до 0,6118 і знову йде вгору. Це бичачий сигнал. Приклад сильного відкату. Ціна падає нижче 0,382, це сильний відкат, і далі графік або йде вбік, або розвертається вниз.
І так і стається. Ціна сильно падає. Висновок. Дуже важливо розуміти, жоден із цих секретів Price Action окремо не дає високий відсоток виграшу. Але коли їх поєднати між собою чи з індикаторами, це може стати надзвичайно потужним інструментом. Я щойно поділився з тобою чотирма секретами Price Action. Все, що я прошу натомість, витрать 2 секунди і лайкни це відео. А якщо тобі потрібна потужна стратегія, щоб поєднати ці секрети, глянь ось це відео, там я детально пояснюю одну зі своїх улюблених стратегій. Дякую за перегляд і побачимось наступного разу.